Так, і ще до Великої Сімки і так до Трампа, до заяв. Він сказав таку дивну річ, що от країни Великої Сімки, а це ж в минулому країна Великої Вісімки була, от погано, що виключили Росію. Бачите, Путін образився і почав воювати. А якби ми не виключали Росію з Великої Вісімки, ну, можливо, б там нічого цього всього і не було. Знову таки, толерування диктаторського режиму з боку Трампа. Як ви бачите, чи може взагалі таке відбутися, що за каденції Дональда Трампа США ініціюватимуть якось повернення Росії у цю Велику Вісімку, так? Чи це всього-навсього популізм?
Я думаю, Дональд Трамп, можливо, і хотів би це зробити, але е, тут питання в тому, що на це мають погодитись всі е, країни Великої Сімки. Бо як Росію виключили? Явочним порядком. До речі, виключили в червні дві тисячі чотирнадцятого року країни Великої Сімки просто не приїхали до Росії в Сочі на саміт і таким чином зафіксували, що Росія більше не є членом. І пі- після цього Росію просто не запрошували на ці саміти. І ми маємо розуміти, що це неформальний клуб, і, власне кажучи, там діють інші неформальні речі. І Росію виключили з Великої Вісімки саме за агресію і незаконну анексію Криму. І взагалі, от на превеликий жаль, мало хто зараз чомусь не доносить, вірніше, ніхто не доносить до Дональда Трампа е, просту річ, що російська агресія проти України почалася двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Це зафіксований факт, викарбований на медалях Російської Федерації. Тоді президентом України був, був Віктор Янукович. Україна мала законодавчо визначений нейтральний статус. В Україні діяв закон Колесніченка-Ківалова про офіційний статус російської мови. Можна продовжувати, але це означає, що всі е, заяви і причини, які висуває Путін, вони надумані і вони неправдиві. Це брехня.
Так, на жаль, це ми добре розуміємо в Україні, але цього зовсім не транслює нинішня адміністрація Дональду Трампу, або, можливо, він сам відкидає, якщо йому щось подібне й доносять. Тому що подекуди ми чуємо від Кіта Келлога якісь притомні речі, але ми розуміємо, що Кіт Келлог – це не пул Трампа, це не та людина, до якої він буде дослухатися, на жаль. І він його навіть прибрав з переговорного процесу в трикутнику США, Росія, Україна. Його замінили на Стівена Віткофа.
Так, на жаль, і от е, Стів Віткофф, це одна із причин поразок в переговорах з Росією, бо я думаю, вірніше, я переконаний, що якби це був Кіт Келлог, і е, Трамп не прогнувся перед Росією і призначив Кіта Келлога, то розмова з Росією була б більш жорсткою. Бо, Кіт, бо Стів Віткофф, давайте будемо чесними, він, його офіційна посада – це спецпредставник президента США на Близькому Сході. Його задача здобути якраз результати на Близькому Сході. І через це Стів Віткофф достатньо активно говорить про поступки на тлі Росії, на тлі України для Росії, бо для нього це, знаєте, побічний такий момент і ресурс, скоріше, для досягнення його безпосередніх цілей в іншому регіоні. І тому, на превеликий жаль, от у Дональда Трампа в такій конструкції і не могло нічого скластися і вийти.
Так, ну і, власне, дуже коротко ще по Близькому Сходу. Ви вже згадали, що страждає Китай від того, що Іран зараз там має проблеми, так, воєнного характеру. Іран постачає свою нафту до Китаю. Відповідно, якщо зараз буде заблоковане постачання з воєнних причин, то знову-таки постраждає Китай. Як ви думаєте, чи буде він включатися в цей процес формально чи неформально, чи будуть якісь заяви? Бо поки що ми не чуємо нічого ні від Сі Цзіньпіня, ні, в принципі, від китайських високопосадовців.
Ну, Китай, Китай, в принципі, засудив е, атаку Ізраїлю на Іран.
Вони тримають мовчанку.
Китай закликає до переговорів, і, в принципі, це все. І тут є важливий момент, що не тільки Іран постачає нафту в Китай, а і країни Перської затоки теж достатньо активно постачають. І тому, якщо перекриють Ормузьку протоку, то, вочевидь, що в Китай не дійде дуже багато нафти, і економіка Китая буде дуже страждати. Але тут є важливий момент, що Китай і не має зараз відповідного інструментарія для того, щоб якось вплинути на цю ситуацію. Вочевидь, є Рада безпеки ООН, але вона недієздатна, в тому числі через те, що фактично світ, який був після Другої світової, він згорів в двадцять другому в двадцять другому році, коли Росія почала широкомасштабну агресію проти України, а був, ну, фактично зламаний ще в чотирнадцятому році, коли Росія незаконно анексувала Крим. ООН як результат Другої світової тому і не працює, що зараз нові реалії. І в цих реаліях от Китай і Росія, вони хочуть переписати от глобальну, глобальні умови світової безпеки, конструкцію, де вони будуть займати центральну, будуть, будуть центральними фігурами. І, на превеликий жаль, от Росія для цього використовує війну в Україні, і Китай сподівається, що якимось чином це вийде. І от саме тому дуже небезпечно йти на поступки Росії, бо тоді конфлікти і війни, вони будуть розгорятися в інших регіонах. І, власне кажучи, якщо Китай зрозуміє, що Росія піде без покарання за захоплення чужих територій, то, вочевидь, постане питання і Тайваню. Ми маємо не забувати, що у Китаю є великі територіальні претензії і до Японії, і до Філіппін. З усіма цими країнами Сполучені Штати мають оборонні союзи зобов'язуючого характеру. Є Північна Корея, яка може почати атаку на Південну, а з Південною Кореєю у Сполучених Штатів теж оборонний союз. І тому, якщо зараз поступитися Росії, то завтра військовим Сполучених Штатів доведеться воювати безпосередньо. І, власне кажучи, на жаль, от Трамп не розуміє цієї ситуації.
Що ж, пане Олександре, в мене ще тридцять три питання до вас, але знаю, що мушу вас відпускати. Спасибі вам за цю розмову, за вашу експертизу. Принагідно запрошую в наші наступні ефіри. Дякую.
Дякую.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, коментарі відкриті для ваших дискусій. Будь ласка, запрошуємо, з чим згодні, з чим ні. Обговорення, будь ласка, завжди вітаються. Ваша активність важлива для нашої роботи. Будьте з нами.